Вперше в Чернівцях футбольні фанати вирішили масово підтримати клуб «Буковина» ще до початку маршу. Пішою ходою, тобто маршем, вболівальники лозунгами, плакатами та іншою атрибутикою планували організувати підтримку своїй улюбленій команді. Та всупереч їхнім забаганкам, місцева влада, ем ве ес в області, ДАІ та в результаті навіть адміністративний суд заборонив їм це зробити. Що стало перешкодою до здійснення маршу футбольних фанатів, дізнавалася Таїсія Гросу.
В ці хвилини вперше в історії Чернівців мав відбутися марш футбольних фанатів. Та буковинська міліція не дала їм цього зробити.
Від Чернівецької міської ради до М В С області надійшов лист з проханням забезпечити громадський порядок під час пішої ходи вболівальників футбольного клубу «Буковина» до стадіону. На що міліція відповіла міській владі про неможливість здійснення цього прохання. Пов'язано це було з тим, що організатори пішої ходи заздалегідь визначили для себе маршрут, який перекриватиме проїжджу частину, і повідомили про це за два дні до заходу.
Під час розмови з Олександром Чизгановим по мобільному телефону з'ясували, що їх збереться дуже велика кількість, він сказав, більше ста п'ятдесяти чоловік, і вони будуть йти по проїжджій частині. Тобто ви можете собі уявити, це п'ятниця, якраз чотирнадцять, з чотирнадцяти до п'ятнадцяти, це час пік в місті Чернівцях, блокіровка центральних магістралей.
Забезпечити громадський порядок мало і ДАІ, але цього дня надати потрібну кількість працівників управління було не в змозі. В результаті міська рада подала позов до адміністративного суду з проханням обмежити пішу ходу фанів. Суд задовільнив позов, та на засіданні організаторів маршу не було. Організаторів не спостерігалося і на зібранні вболівальників перед початком пішохідної ходи. Та незважаючи на те, що лідерів руху не було, люди зібралися і разом пішли в напрямку стадіону на матч «Буковина-Рось».
Ніяких провокативних дій з боку фанатів, вболівальників Буковина Чернівці, ані інших громадян ми, як бачимо, немає. Всі абсолютно тверезі, адекватні, здоровомислячі люди, які хочуть пропагувати здоровий спосіб життя, значить, футбол. І от ці всі речі вони хочуть підтримати.
Сьогодні влада дуже багато говорить про те, що е, нам потрібна здорова молодь. Здорова молодь – це здорове майбутнє, але так само сьогодні ж забороняють нам цей марш молоді, яка підтримує, в принципі, футбол. Це вболівальники, звичайні, нормальні, здорові хлопці, які завтра підуть на навчання і будуть знову ж таки підтримувати нашу чернівецьку команду.
В результаті піша хода все ж таки відбулася. Її два лідери, які вели натовп за собою, були притягнуті до адміністративної відповідальності за ігнорування рішення суду. Міліція ж стверджує, за цих людей має відповідати футбольний клуб «Буковина» як за своїх вболівальників. Одним словом, має бути громадська організація фанів.
Міліція не ставить на собою завдання на сьогоднішній день, щоб іменно саме контролювати активних вболівальників. Не потрібно. У нас вистачає підоблікового елементу і судимих, і всіх, і алкоголіків, і наркоманів, і так далі. Але якщо вже створюється підтримка футбольного клубу і є отака вже костяк її створений, то, звичайно, я рахую на сьогоднішній день, футбольний клуб «Буковина» повинен взяти це все під своє крило, під свою організацію і під свою відповідальність.
Таїсія Груза, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.